Друзі, усім привіт! Ви на каналі DARICCO. Сьогодні відео про Vegas Bianco. Це біла база усім вже давно відомого продукту Vegas під імітацію шовку або матового білого оксамиту. Крок за кроком показуємо, як це робиться. Поїхали! Перший шар ми пропускаємо, бо ви всі компетентні, знаєте, як наносити base color в один шар від кута до кута, як водоемульсійну фарбу і чекати чотири години. Ви це вже знаєте. Пройшов цей етап, тепер перший шар Vegas Bianco. Не жалкуємо матеріалу, розгладжуємо його в різні боки і створюємо наш перший основний шар. Everything is very, very simple. Зрозуміло? І так по всій стіні. Тонесенько, рівнесенько. Вмикаємо прискорення, щоб не було сумно, і поїхали. Перший шар ми нанесли. Тепер чекаємо чотири-шість годин, і після цього можемо наносити другий завершальний шар. Ясно? Йдемо десь поснідаємо. Отак виглядає перший шар. Отже, шість годин минуло. Тепер наносимо другий шар аналогічно, як ми наносили перший, все один в один, все так само. Тільки тепер вже ми трішечки повернемось в початкову точку і розгладимо наш малюночок, щоб отримати ефект цього оксамиту, білого оксамиту. Поїхали. Як правило, починаємо ми працювати з куточку і йдемо, йдемо квадратиками по нашій стіні. Беремо собі там площу в один-два квадратних метри, нанесли матеріал і потім його повернулися і роз, розгладили, розформували малюночок, так би мовити. Якщо нанести велику площу і залишити його, він може почати підсихати, і тоді малюнок буде такий нерівномірний, більш рваний. Ну, на любителя, мені так не подобається. Я вважаю, що краще зробити невеличку частинку і зробити одразу малюночок. І потім нанести іншу частинку і підстикувати його.
Дуже добре матеріал стикується, поєднується, навіть коли вже край підсох, і навіть дуже сильно підсох, його можна допрацювати, просто приєднавши наступну частину матеріалу, залізаючи трошки наверх. Це не буде проблемою, тому можна працювати квадратами. Десь вже матеріал починає підстивати, от в тій першій частині, звідки ми почали роботу, тому ми тут робимо пару штрихів і лишаємо його. І продовжуємо на тих зонах, де ми, де ми нанесли матеріал пізніше. Просто чудово. Звичайно, малюнок у кожного в голові свій, алгоритм, за яким ваш мозок управляє рукою, також свій. Тому лінії можуть бути, звичайно, іншої форми, але основний принцип, базовий принцип цієї техніки, зараз, звичайно, ви можете побачити і взяти щось корисне для себе. Як на мене, то найкраще виглядає наш малюнок, коли він має таку хаотичну форму, більш діагонально направлену в одну сторону, в іншу. Коли він направлений хрест-нахрест або в якусь одну, ну, мені, чесно кажучи, так не дуже подобається, хоча, хоча є любителі і, і таких візерунків. Ну що ж, ми завершили. Зараз чекаємо ще чотири-шість годин. Другий шар повністю висихає і побачимо, що в нас вийшло. Погуляємо. Ну що ж, друзі, наша техніка готова. Другий шар висох, шість годин пройшло. Тепер крупним планом побачити крутезний цей малюночок під справжній оксамит білого, такого ніжного кольору. Прям м-м, класний, класний. Мені дуже подобається. Дякую, що були з нами. Обов'язково ставте нам вподобаючку, пишіть коменти, чи сподобалось, чи ні. Якщо не сподобалось, то пишіть, що не сподобалось. Нам дуже цікаво це знати. Не забуваємо, що ми є в Instagram, ми є в Facebook, ми є в TikTok, ми є скрізь взагалі. Дякую, що були з нами. DARICCO штукатурка для професіоналів.